Скільки коштує один день в Ризі версія бортпровідник?
Готель нам оплачує компанія, сніданок входить в вартість, тому тут нуль витрат.
Тепер час відкривати для себе Ригу. Шукаємо нам потрібний автобус та їдемо в старе місто. Нам дуже пощастило з погодою, тому гуляти старим містом було одним задоволенням.
Рига виявилась дуже затишною, старовинною і такою, знаєте, європейською. Для мене це така собі суміш середньовічної казки і сучасного комфорту.
Пообідати ми прийшли у місцеву їдальню. Це щось типу нашої Пузатої хати, з помірними цінами і смачною кухнею. Все дуже смачно, тут тобі і перше, друге, і компот, і я з'їла все. Потім ми пішли в парк, бо то є безкоштовно, а все, що безкоштовно, ми то любимо. На дворі просто справжня весна, все починає квітнути, дуже багато туристів, але все чисто та охайно. Далі я забула зняти, але ми ще заходили в магазин за продуктами. А по дорозі назад ми побачили сакури. Всього разом за день я витратила чотирнадцять євро, абсолютно небагато, бо я дівчина економна, але це не завадило мені приємно провести день.
На цьому все. Всім дякую. Більше подорожуйте, не бійтесь пробувати та відкривайте нові горизонти.